Один, два. Фух. Як я це розрахував? Та не про це мова. В укриття не пускають, але не в усі. Зараз коротка перерва. Підписуйтесь, ставте вподобайки. За п'ять секунд буде що коментувати, буде цікаво. Отже, двадцять шостого вересня Кабінет міністрів України вніс певні зміни у положення про заклади дошкільної освіти. Ці зміни стосуються укриттів. Тобто відтепер під час повітряних тривог та навчального процесу, тобто зранку до самого вечора, в ці укриття не будуть пускати сторонніх осіб, окрім учасників дошкільного навчального процесу, тобто лише діти та працівники дошкільних закладів освіти. А як ви вважаєте, чи це правильне рішення, чи неправильне? Бо з одного боку, так, дійсно, а, може бути така ситуація, коли у садочок заходить якась потвора, яка, ну, щось краде або ображає дітей. Ну, може, може, може бути такі, і не таке, і, на, і дійсно такі випадки вже є. Цими випадками займаються зараз наші правоохоронці. Але не про це. А з іншого боку, от дивіться, йдете ви по вулиці, лунає сигнал повітряної тривоги, і вам просто от, е, ніде більше сховатися, і ви ще читаєте у телеграм-каналах, що дійсно зараз летить балістична ракета, у вас є там дві-три хвилини для того, щоб сховатися. Найближче укриття – це дитячий садок, а вам відмовляють. От ем, як бути у цьому випадку? Витрачати свій час, нерви, стукати до дверей і кричати, що благаю, впустіть мене, чи дійсно шукати інше укриття, щоб не нервувати ні вчителів, ні інших працівників дошкільної, дошкільних закладів освіти. Це питання не риторичне, воно має відповіді, може бути відповідь і така, і така. Тому, будь ласка, дуже цікаво, давайте поспілкуємося у коментарях, пишіть, ставте вподобайки, поширюйте серед друзів, родичів, можете навіть у соцмережах це відео, і пишіть, будь ласка, у коментарях. І підписуйтесь, будь ласка, на нашу соціальну спільноту, будемо раді новим підписникам.